Вона прокинулась зранку. Прокинулась, може, й не спала, відкрила до сонця фіранку і Богу молитву читала. Вже рік, як у хаті пустка. Пішов на війну син єдиний, тепер її гріє лиш хустка і погляд із фото орлиний. Не плачуть же мамині очі, бо сльози ще в серці згоріли. Благає і марить щоночі, щоб сина не ранили стріли. Вона кожен день чекає, хоч звістки з гарячого краю, і у Бога щодня все благає, щоб ангелів дав йому зграю. Знов вечір, такий, як вчора, тривогою сповнені стіни, і ніч, як німа потвора, торкнулась її хустини. Вона посміхнулася долі і очі нафарбувала, бо плакати їй доволі. Молитвою мама стала. Вона так його чекає, що він повернутися мусить. Молитва від куль закриває і ворога плани всі рушить.